Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вирушаємо з Марчиком на святкування дня народження дівчинки, 3 рочки. Я дружу з її мамою і бабусею, вони з Івано-Франківщини. І їдемо ми в шопінг-центр, там є ігрова кімната для дітей. І я трішки швидше виїхала, обіцяла, приїду, їм допоможу з чимось, якщо треба щось розкласти, то Марчик зі мною там на задньому сидінні. В Катрусі з Брендоном сьогодні інші плани, вони там з іншою компанією йдуть в зоопарк. В принципі, ми планували всі разом, але так як нас запросили на день народження, то, звичайно, ми розділилися на групи, щоб ні одним не відмовити, ні іншим. Тому запрошую вас у свій новий влог і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Марчик вже тримає подаруночок, і ми готові йти. Великий шопінг-центр. Йдемо вітати Анну з третім днем народження. Так, ідемо, знайдемо місце, це кімнату. Я знаю, що це десь біля Starbucks Coffee. Так, знайшли Starbucks Coffee і десь тут ігрова кімнатка. Називається Lil Bunny Indoor Play and Party Place. Ось тут сьогодні ми будемо святкувати. Ready? Он іменинниця вже бігає, бачимо. Ходи Анну вітати спочатку. От тут такі різні-різні розваги для діток. Тут для самих маленьких така ігрова кімнатка. Hey, birthday girl! Ануся, вітаємо з днем народження! Упс! <laughs> Помахай ручкою тьоті Галі. Гарна дівчинка. Марчик вже там, ото дітям сьогодні буде розвага на 2 години. <laughs> Пізніше ще надують, я так розумію, цю частину. Так, зараз Марчик спробує всі дитячі гойдалки. Давай, поїхали. Уху. Тобі треба ноги догори піднімати, щоб ти їхав сам.
Це вже для зовсім манюньких тут. Ось така невеличка кімнатка. Ми чекаємо, що інші дітки зійдуться. А тут є таке місце от для святкування. Поки що тільки от деякі десерти для мам. Такі невеличкі смаколики також, напої. Зараз ще буде піца. Знімаю поки свого, потім будуть чужі дітки, то я не буду показувати, тому що то таке діло. Ну, бабусі нема ціни, які тортики сама придумала, трієчку оформила. І ще одну, аж дві. Клас. Бабуся Оксана, дідусь Карл. Піцу принесли. Я вже ваші тортики нахвалила на весь Ютуб. Дуже. Ну, то не то, що може бути, ви що?
Капкейки.
Ой. Ще бабуся сама капкейки зробила. Так, піца є. Ще якесь м'ясне принесли. Бабуся каже, самса.
Самса якась узбецька.
То яка кухня? Узбецька.
Узбецька, Туркменістан.
З чим? Що всередині?
Цибулька смажена і м'ясо.
Вау! О, я таке люблю. <laughs> Ням-ням. Молодець, бабуся. Ще печиво, і ще рогалики.
А рогалики. Але рогалики чомусь.
Ой. Показую солодкий стіл. Я все розклала. Домашня випічка, фрукти, ягоди, капкейки і ще один тортик з живими. Так, з живими квіточками. Яка піца гаряча. Сирна, тому що дітки люблять тільки сирну, без начинок. Пічку надули, столик дооформили, тому що дуже багато піци зайняло тут. То ми вирішили всю таку домашню закуску і солодке на цей столик викласти. І святкувати будемо третій рочок Анни. Марчик вже ходить, підглядає, що би він з'їв. Свято в розгарі, дітки забавляються. Дорослі там сидять, спілкуються, їдять. Ще годинка часу і підемо з Марчиком ще погуляємо в молі. О, даруночків ціла гора.
Вже наступного дня я знову була на рандеву з подружкою. Ми зустрілися на такий бранч в Медітера кафе. Я не раз вам показувала, я з іншою ще подругою сюди частенько заходжу. А з Тетянкою ми вирішили зустрітися, трішки поспілкуватися. Ви могли її бачити у відео з мого дня народження. Попили каву і гарно провели час. Відзаймалася в спортзалі. Якщо ви думали, що я не продовжую, то ви помиляєтесь. Ну, на літо запустили і я, і Брандон. За все літо я, може, 3 рази була в спортзалі. І якось ні, хоч ті уроки, на які я ходжу, то вони зранку в 9:15, не хотілося ні так рано прокидатися, ні не дуже хотілося в таку спеку працювати в спортзалі. Зараз все рівно ще спека, але діти в школі. Ми з Брендоном повернулися в режим. Я, правда, частіше ходжу. Інколи буває, що і кожен божий день з понеділка по п'ятницю. А якщо так не виходить, то хоча б 2-3 рази стараюся. Заїжджали зі спортзалу ще в магазин, таке тільки по дрібницях докупити, що бракувало. Взяла такі два нарізаних батони по долару, вони свіженькі з пекарні, магазин Walmart. Взяла собі два баклажани, хочу потушкувати, тому що в мене в цьому році щось дуже погано вродили. Баклажани заважили на 4,46. Цю капустинку на борщик, фіолетову на салатик. Капуста коштує за 2 2,19. Взяла собі курячу печінку, $1.96, тут 567 грам. Сир рікота коштує 2,48. Данон такий грецький просто йогурт без нічого. Я люблю собі його з чіа змішувати або замість сметани. 2,97. Взяла упаковку бантиків макаронів. Сьогодні діткам зварю на вечерю з чимось, з якоюсь м'ясною підливкою. То такі бантики макарони коштують 98 центів. Тут 340 грам. І такі Холс з полуничним смаком, 80 таких льодяників з ментолом. Коли в горлі першить чи покашлюють діти, то собі в школу сумку кидають.
Ще вам відразу покажу. Маю цілий дисплей котиків з глини полімерної. Серед американської публіки більше купують котиків, ну, буває, що і пташок. А ось доробила пташок, таких з наліпками розмальованих, тому що майже всі продалися, залишилася одна чи дві, а між нашими дівчатками в українських групах я пропоную, то беруть і не тільки, на ярмарках також. То от такі доробила, і тут ще в мене ціла гора є різних інших, от таких з візерунком, чи без, ластівки, звичайні пташки, листочок є, більші, менші, ось багато ще пташок. Бо маю ярмарки по 2-3 в місяць. Кукі вмивається, ми приїхали, вона нас чекала, я її погодувала, і в неї тепер процес вмивання. Кукі! Кукі! Так люблю дивитися, як вони вмиваються. Так мило. Кукі! І так, що роблю з баклажанами? Почистила від шкірки, нарізала ось такими невеличкими кубиками і додаю солі, посолю і хвилин 10, хай так собі постоять. У мене тільки баклажани тушковані їм я, але так мені захотілося, що з задоволенням собі приготую. Поки баклажани посолені лежать, почистила цибулину таку досить величеньку, середнього розміру, і нарізаю також її такими кубиками. Тушкувати буду в своєму чавунному баняку. Зазвичай я в ньому випікаю хліб на заквасці, але дуже смачні борщі чи щось ось таке тушковане в ньому також виходить. Отож, на дно олія. Туди ж спочатку відправляю цибульку підтушкуватися. Я сьогодні готую так баклажани, що вони будуть на смак як гриби. Тому тільки цибулька і баклажани. Приправки додам в кінці, сметану і все. Більше нічого. Часничок ще, правда, ага.
Дехто тушить ще з перцем болгарським, з морквою. Ну, це вже таке рагу. А я хочу, щоб вони смакували мені майже як грибочки. Далі баклажани, дивіться, скільки рідини з двох таких великих залишилося. Витиснула і до цибульки відправляю. Зараз я їх трішки ще під кришкою потушкую. Сіль поки що не буду додавати, тому що солила добряче так баклажани, то буду вже пробувати на смак. Так тільки поперчу і чесночок. Інших приправ додавати не хочу. Так, баклажани вже під кришечкою підтушкувались. І зараз втру туди чесночок, два зубчики. Так, цілі два не терла, тому що буде забагато на таку кількість. Я дуже сильно з чесночком не хочу. Зараз ще поперчу і додаю сметанку. Все гарно, ретельно перемішуємо. Знаєте, на вигляд, як то кажуть, воно таке собі не кожному до вподоби, але смакота, хто любить баклажани так, як я, і хто любить гриби, то вам теж така страва сподобається. Зараз ще спробую на сіль, кілька хвилин під кришкою і все. Добре, що не солила, тому що достатньо солі тієї, в якій просто вони віддавали свій сік. Все, зараз ще 2-3 хвилинки в сметані і страва моя готова. В холодному вигляді також дуже смачно, навіть на хліб зверху, і можна куштувати. Пробуйте і ви. Ну що ж, мої баклажани готові. Кукі готується до обіднього сну. Я чекаю діток зі школи. І що хотіла на завершення сказати. Так як в мене з'явилося багато нових глядачів, по-перше, я всім вдячна за вашу підтримку. І в багатьох попередніх відео вони переглядають і з'являються якісь такі запитання, на які я вже відповідала не раз і в прямому ефірі, і було питання-відповідь відео, але то вже було давніше. То залишу допис на YouTube, під яким ви зможете в коментарях залишати запитання, які вас цікавлять.
Хто зі мною в Telegram канал Несе Галя Воду, хто бажає долучитися, то в описі під відео завжди є посилання на мій Instagram, Telegram, Facebook сторінку. <laughs> Тому там також зроблю для опитування допис. Чекаю ваших запитань. Ви мені скажіть, чи зручніше прямий ефір провести, чи записати відео питання-відповідь. Коли назбирається достатня кількість, я якось все це організую. А на сьогодні з вами прощаюсь. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ і до наступної зустрічі!